Добрий день! Всіх вітаю на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. Шановні друзі, ми сьогодні з вами продовжуємо нашу роботу. Ми сьогодні з вами розглядаємо наступну частину нашого індивідуального плану і розглядаємо ті питання, які потрібно вирішити, внести, записати і визначитися із освітньою і науковою складовою. Ну, для цього ми з вами переходимо до нашого індивідуального плану, який ми вже з вами почали розглядати на минулому відео. І сьогодні я зараз вам хочу показати, як він виглядає друга частина цього індивідуального плану. Тобто ми його продовжуємо розглядати. Загальний план виконання освітньо-наукової програми підготовки здобувача вищої освіти ступеня доктора філософії. От він має такий вигляд. Освітньо-наукова програма, вона, як правило, складається із двох частин. Раз вона освітня, значить вона містить освітню складову, і наукова, вона містить обов'язкову наукову складову. Що собою являє освітня складова? Освітню складову ми беремо з вами із навчального плану. Навчальний план, як правило, розміщений на сайті університету, на сайті відділу аспірантури і на сайті кафедри, яка забезпечує виконання дану освітньо-наукову програму. Ви берете всю інформацію з навчального плану, він є і немає абсолютно ніяких питань для того, щоб переписати, взяти необхідну інформацію. Ну, загальний план, він, звичайно, на 4 роки, і він поділений на такі пункти. Перший пункт – це освітня складова. У навчальному плані зазначена кількість кредитів, ви просто їх вписуєте. Ну, в даному випадку це 40 кредитів ЄКТС, які передбачаються на 4 роки виконання цього індивідуального плану. Сам навчальний план, він складається з двох таких великих частин. Це обов'язкові навчальні дисципліни і вибіркові навчальні дисципліни. Це два великих блоки. Ці блоки, вони діляться ще на два блоки, тобто обов'язкові навчальні дисципліни, вони діляться на цикл дисциплін загальної підготовки і цикл дисциплін професійної підготовки. Що таке загальна підготовка? Це загальнонаукові такі дисципліни, які обов'язково вони вказані у навчальному плані, ви просто їх переписуєте. Ви обов'язково маєте їх здати. Тут вказані кредити, вказана форма контролю і, як правило, це перший рік навчання. Далі йде цикл дисциплін професійної підготовки. Тут може бути теж декілька дисциплін, і обов'язкова буде дисципліна чи не дисципліна, а це буде педагогічна асистентська практика. Ну і в залежності від освітньо-наукової програми вона може бути на третьому або на четвертому курсі.
От у вас уже обов'язкові навчальні дисципліни є. Тепер, що стосується вибіркових навчальних дисциплін. Вибіркові навчальні дисципліни, ви їх вибираєте із навчального плану, і цей навчальний план ви можете, от я заходжу зараз у відділ аспірантури, ми тут бачимо робочі програми, каталог вибіркових дисциплін, є всі необхідні документи, ми можемо подивитися. І є тут такий пункт, як рубрика «Навчальні плани». Заходимо в рубрику «Навчальні плани», шукаємо «Наша ветеринарна медицина». Навчальний план нам треба на 22-23 рік. От ми його відкриваємо, цей навчальний план. Будь ласка, він підписаний, він є. От він має таку структуру, тут вказаний рівень освіти, третій освітньо-науковий, галузь знань, ветеринарна медицина, спеціальність, назва освітньої програми, обсяг у кредитах і так далі. І на основі яких освітніх ступенів можуть вступати здобувачі. Ну, в даному випадку зазначено освітній ступень магістр і освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст. Ну, це для тих, хто закінчував ще раніше університети, інститути і має ОКР спеціаліст. Кваліфікація також зазначена. Тепер дивимося, що є у цьому навчальному плані. Є графік навчального процесу, він розписаний на всі 4 роки. Ви можете подивитися, скільки займає навчальна робота, сесії, канікули, наукова робота, асистентська практика і захист кваліфікаційної роботи, тобто захист вашої дисертації. Другий пункт – це план навчального процесу. Те, що ми з вами говорили. Цикл загальнонаукової підготовки. І тут ми бачимо ось три дисципліни в нас є. Є вибіркова дисципліна за уподобанням здобувачів, це вибіркова компонента, і цикл спеціальної фахової підготовки. Тут теж є обов'язкові дисципліни і є вибіркові. Вибіркових тут більше, тут може бути 4, 5, 6, це залежить від освітньо-наукової програми, але фактично ви вибираєте дві дисципліни, і ці дисципліни у вас будуть у вашому навчальному плані, у вашому індивідуальному плані, і ви їх обов'язково проходите. Ось ви їх вибрали, ви їх сюди записали, і у вас фактично індивідуальний навчальний план, це освітня складова, він заповнений. Далі ми приходимо до наукової роботи. Наукова робота, вона складається тут з декількох пунктів, і вам потрібно виконати певний перелік, скажімо, роботи. Ну, перше, це затвердження вченою радою факультету і теми дисертації. Ви повинні мати затверджену тему. Ця тема затверджується протягом перших 2 місяців вашої підготовки. Далі, другий пункт – це проведення науково-дослідної роботи.
Він розрахований, як правило, десь з першого по третій рік навчання. Третє – це публікація статей. Ну, в даному випадку повинно бути не менше трьох статей в наукових фахових виданнях з обраної спеціальності. Ну, можуть бути інші зміни. Рекомендовано публікуватися також у наукових виданнях, які цитуються в базах Scopus і Web of Science. Четвертий пункт – це апробація результатів. Ви повинні свої результати обов'язково апробувати. Апробація, вона виглядає як участь у конференціях, міжнародних, вітчизняних, семінарах, круглих столах і так далі. Ця апробація, вона теж займає від першого до третього року, ну, може бути і четвертий рік іще частково. І п'яте – це стажування у провідних закордонних та вітчизняних університетах. Ви можете стажуватися, якщо є така необхідність. Третій пункт – це підсумкова атестація. Тобто ваш індивідуальний план завершується його виконання, це захистом дисертаційної роботи. Як правило, це розраховано на четвертий рік навчання. Хто підписує цю частину індивідуального плану? Ну, сам здобувач наукового ступеня, тобто ви, якщо ви є здобувачем, науковий керівник, оскільки він обов'язково зміст вашого індивідуального плану переглядає і ви з ним його погоджуєте, завідувач кафедри, до якої ви прикріплені, гарант освітньо-наукової програми і декан факультету. Далі у нас іде по роках, і ми розглянемо кожен рік навчання, як заповнюється, і кожен цей пункт ми з вами будемо далі розглядати. На цьому моє таке коротеньке відео закінчується. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ми будемо продовжувати розглядати далі пункти заповнення індивідуального плану і будемо розглядати інші цікаві питання, які для вас будуть важливі. Всім дякую, всіх чекаю на своєму каналі. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всього вам найкращого.